Dacha TV вітаю вас, друзі. В минулому відео ми лізли в один рій, подивились на засів. Дуже чудово, матка здорова, українська степова така маточка, спокійна бджола. Зараз рій з Коротича. Привезли ми його. Це рій, який вилетів зі стіни. Ви бачили, великий рій зі стіни, пилок несуть, все несуть. Я думаю, тут все чудово. Ну, моє завдання подивитися, я хочу подивитися засів. Якщо є, все, ми бджолу не турбуємо. Ліземо, дивимося. Так. Так, так, так. Ух. Так, тут повен магазин і бджоли. Повен магазин і бджоли. Ух. Приклеїли. Ух. Без ганіманки. Ця сім'я у нас без ганіманки. Ні, вони не повністю. Не повністю тут. Давайте ми якраз оці рамочки пусті. Без бджоли. Оп. Зараз подивимося. Так. Яйця не бачу, нічого не бачу. Яйця не бачу. Цьому вулику сітчате дно. Цьому вулику сітчате дно. Рамочки пусті. Рамочки пусті. Так. Тут вже мед. І перга. Ну, ось вони. Ось вони якраз. Не бачу. Давайте цю рамочку відставимо. Так. Ні, це біленька рамочка. Ми її будемо. Отакі рамочки можна ставити в сторону. Ми їх будемо забирати на відкачку. Так, є. Все сіється, друзі. Дивіться. Розплід є.
Чудово. Давайте кинемо на розширення, щоб ця сім'я набирала оберти. Так. Так. Чорна рамочка в сторону йде, да? Йде в сторону. Потім поставимо більш білішу. Цю. Так, сильно розривати. Також чорненька. Ух ти. Ух, дуже багато роєвої пчоли висить. Тут вже і засіяна. Відразу засіяла. Тільки вийшов розплід, вже засіяла маточка. Чудово червить. Ставимо в стороночку. Стороночку поставили. Так, та, чудово. Червлять чудово. Під засівчик дамо. Жарко зараз. Нічого з розплодом не буде. Спокійна й ця бджола. Дивіться, вже виходить. Ні, тут ще не засіяна. Тут ще не засіяна. Так, в тому рою ми знайшли матку. Здоровенька, чудова маточка була. В цьому не зможу я вам сказати, буде тут. Знайдемо ми її чи не знайдемо. Так, чудова рамочка під засівчик, подивіться. І біленька. І хай матка сіє. Так. Так. Багато ройової бджоли висить. Бджола, яка нічого не робить. Чудово сіє, подивіться. Привіз я цю сім'ю за 1,5 кілометра від себе. Рій тільки вилетів, ще там не облетівся. Чого вони в мене й не злетіла бджола. Весь рій пішов відразу працювати.
Весь рій пішов працювати. Так. Подивимося. Ой, та все засіяно. Це зараз як вийде вся бджола молода. Ви уявляєте, що тут за сім'я буде? Ну, ця вже сім'я піде на сонях, на основний взяток. Зараз вона нічого не принесла. Все, що принесла, вона його і з'їсть. Ну, я кажу, на цьому точку в мене підтримуючий взяточок є. Підтримуючий взяточок є. Зараз різнотрав'я. Бачу, там сусід засіяв синяком. Тут мед. Свіжий мед. Чудова рамочка. Ми її в стороні і залишимо. Матку ми в цій сім'ї не знайшли. Ну, ви побачили, розплід чудовий. Цю медову залишимо. І вставимо на цю сторону ось таку. Чудова рамочка. Чудова рамочка, хай маточка ще засіє нам. Зараз засіє. А, можливо, вона в магазині. <laughs> Можливо, вона і в магазині, друзі. Ми ж не знаємо. Не в магазин ми. Ну, магазин, дивіться. Отут все забито ось. Ну, а ці рамочки пусті. Можливо, вона і в магазині. Ну, хай. Сюди лізти не будемо. Так, сітчате дно у вулику. Так, не пам'ятаю, це пізніше. Це у нас пізніше рій був. Спочатку ми Люботин привезли з Люботина, а потім з Коротича. Друзі, ось такий рій. Чудово розвивається сім'я. Все засіяно. Мені подобається. Меду принесли мало. Точок у нас цей не дуже чудовий. Все, друзі, до зустрічі.